Добрий день. До нас прибув отакий агрегат. Бачимо, це просто музей. Ми з ним будемо щось цікаве робити. Все це ми попісочимо. Бачимо, який він тут ржавий. А потім пофарбуємо. Дуже цікавий приклад, як буде виглядати річ після піскоструя та фарбування. Поїхали. Добрий день, вас вітає компанія Metallizator. До нас прибув на відновлення такий утюжок з музею. Бачимо тут декілька частин є. Така вкладочка, мабуть, для вугілля. От. Кришечка, все це зроблено. Ми його опісочили дуже обережно. Зараз будемо фарбувати. Зробили фарбування порошкове цього раритету. Така праска чавунна під вугілля. Буде когось радувати десь на полиці стояти або в якомусь ресторані. Якщо потрібна така послуга відновлення, піскоструй, порошкове фарбування, звертайтесь. Гарних свят!